Десять кілометрів від Східниці і ми у Тустані.
Ця місцевість курортом була навіть шістдесят мільйонів років тому, щоправда, раніше тут було море. Потім міцні породи почали виходити на поверхню, і так з'явилися ось ці скелі.
На перший погляд скелі як скелі, та насправді це залишки середньовічної фортеці.
Ще в дев'ятому столітті на них була побудована дерев'яна фортеця. Тустань входила до так званої Карпатської лінії оборони і захищала південно-західні рубежі Київської Русі.
Фортеця була величезною – п'ять поверхів.
Була величезна така масштабна забудова. Ну, можна порівняти з сучасною хрущовкою, але вона була набагато міцніша і набагато красивіша. От можемо навіть побачити, як вона виглядала.
Щоправда, жили у середньовічній хрущовці фортеці лише чоловіки.
Суто воєнний гарнізон, там приблизно п'ятдесят чоловік. Під час археологічних розкопок не було знайдено знахідок, які належали б жінкам.
А от пізніше фортеця перетворилась на митницю.
Розміщена вона на соляному шляху, який вів з Дрогобича до е, країн Центральної Європи.
А ще через українську митницю пролягала частина шовкового шляху Китай-Португалія. Тепер тут ані військових, ані яскравого краму, натомість натовп туристів.
Зараз я жартома називаю себе працівником року, тому що мені тут зараз так тепло і тут така затишна атмосфера, що мені вже нікуди не хочеться йти, так би ось до вечора й сиділа.
Недалеко від фортеці розташований сільський музей.
Будівля автентична, такий характерний представник місцевої бойківської архітектури кінця дев'ятнадцятого століття.
Бойками або підгорянами називають українців, які з давніх давен живуть на Прикарпатті. І нині у цій бойківській хаті триває виставка з провокативною назвою «Непотріб».
Працівники державного заповідника Тустань ходили по селу і збирали там всю матеріальну і нематеріальну спадщину. І коли от почали думати, як назвати виставку, зійшлись на назві «Непотріб», але в кінці знак запитання.
У кімнатах бойківської хати можна роздивитися фотографії найстаріших жителів села, а також старовинні предмети гардеробу та побуту.
А приходять, дивляться на свої речі, о, в музеї.
Так, деякі навіть плакали.
Ще одна частина виставки. Тут раритетні речі поєднуються із сучасними.
Як можна старим речам дати нове життя, тобто як можна їх вписати в сучасний інтер'єр.
Ось, наприклад, старенька бочка переродилась у незвичайну вазу.
Просто поставили квіти.
Угу. Так.
Тут же у музеї можна пообідати, скуштувати традиційну бойківську страву.
Будемо готувати квашену капусту е, яку, е, яка була, можна сказати, першою стравою у наших предків.
За кулінара сьогодні екскурсовод пані Марія. Цю страву жінка готує не лише для туристів, а й вдома.
Раз в тиждень обов'язково ця страва є.
Квашену капусту заливаємо водою та варимо сорок хвилин. Потім додаємо до неї вівсянку.
Вівсянка дуже добре для шлунка.
Ага.
Так.
Бачите, які розумні були?
Ну, наші предки взагалі слави, славилися і розумом, і винахідливістю.
І варимо ще хвилин п'ять, а тим часом смажимо і додаємо до капусти шкварки.
Тепер найсмачніше шкварочки.
Так.
Виливаємо прямо. О, шкварчить!
Традиційна прикарпатська страва готова. Подається капуста з бобовими та книшами. Це такий бойківський хліб із часником і картоплею.
Ну, знаєте, це дуже незвична страва.
Завтра ми розшукаємо найвищий водоспад Львівської області, розповімо, де ростуть найкращі білі гриби та приготуємо смачну знахідку на вогнищі.